Привіт, мене звуть Оля, я лідер команди в Dream Team, школа третього рівня. Як я прийшла? Я ніколи не мала з цим, <clears throat> з навчанням нічого спільного, але була потреба, я відповіла якби на потребу, коли шукали лідера і змінювали формат. Мені просто було насправді цікаво таке ком'юніті, де люди шукають знань, хочуть розвиватися, де є можливість переглянути те, що було, і створити щось в новій якості. Я думаю, що ми зараз вже робимо такий, як продукт Dream Team, аналогів, в якому, ну, от, в нашому месіанському ком'юніті не, немає, і ми хочемо розвиватися і використовувати більше форматів навчання, більше різних підходів. Кожне заняття ми намагаємось різноманітнити різними формами спілкування. І такий підход дає свої плоди, це не, не нудно, це практично. І справді я бачу, що ми від модуля модулю ростемо, розвиваємо служіння, і це, правда, зміни можуть лякати з однієї, з однієї сторони, але з іншої це надихає, і вся команда, коли вона відчуває, що ми чогось досягаємо, десь відкриваємо нове, і це класно, кльово, тоді і команда більш мотивована, коли є розвиток, і вони розуміють, що це, ну, правда, супер. Вони частина цього. Я вважаю, що лідер, хороший лідер – це той, хто зміг зібрати команду, в якій всі своїми якостями і темпераментами, типами особистості доповнюють друг друга. І якщо є така основна команда лідерів підрозділів, і керівник такої команди може покластися на них, і навіть якщо він десь поїде, пропаде, ця команда зможе комунікувати між собою і в своїх підрозділах, і все буде діяти, навіть якщо цього лідера немає з ними там місяць, два, скільки треба. Коли команда не залежить постійно кожну годину від свого лідера. Мабуть, всі проходили курс особистого росту у нас в громаді, і там є в другому занятті диск-тест, в якому розбирають чотири типи особистостей, і в яких є лідер, надихач, такий, креативна людина, людина, яка пастирська, таке серце, піклується про людей, і аналітик. І якщо ми маємо в команді повноцінно всіх таких людей, і нам для командоутворення і процесу служіння потрібні всі ці функції, і ми правильно розподіляємо задачі по типам особистостей таких людей, тоді в нас буде розвиваюча, доповняюча один одного команда, і це, правда, буде дуже цікаво. Важливо, щоб в команді ми приймали різність і відмінність один одного, тому що такі типи людей, вони можуть характером, темпераментом бути протилежно різні. І тоді у лідера такої команди є задача надихати, розуміти один одного і давати місце кожній людині проявлятися і, може, десь закривати очі на якісь потреби дуже емоційного надихача, але він дає креативний поштовх команді, або дуже спокійного аналітика, але котрий прослідкує виповнення всіх задач, і все буде чотенько. Так, для розвитку нам завжди потрібні нові люди, які будуть входити в команду. І нормально, коли в команді є динаміка, як коли із команди хтось виходить, тому що або пропадає мотивація, задовго був в одному служінні, щось змінилося. Зараз молодь, вона надихається швидко, швидше змінювати якісь задачі, пішла далі, щось. Ми розуміємо, якщо людина виходить із команди і в неї, і вона не просто виходить, щоб піти з громади, а є якесь служіння, це добре, це нормально, ми можемо благословляти і також приймати, і це важливо завжди шукати і приймати в команду нових людей. Це нова, нові ідеї, новий розвиток, нова кров, нові можливості, нові думки, які допомагають розвиватися. Тому що якщо ми будемо весь час одним складом бути, то це може заважати росту і не давати нових можливостей десь.
Щоб було комфортно входити людям в Dream Team, ми писали інструкції. Це насправді дуже допомагає, особливо там, де є така робота монотонна або повторююча, яка, якісь задачі, які ми можемо прописати, не такі прям творчі, то це може все зробити інструкція. І коли в нас є інструкція, і людина ознайомилась, з нею можна просто проговорити на початку, чи з усім вона згодна. Якщо деякі там є питання, щось вона не може, щось вона не вміє, в нас є час підготовити і пояснити важливість цих задач або прийняти рішення, там, хто може ці задачі допомогти робити такій людині на початку. Тому інструкція, правда, дуже допомагає. Також важливою складовою комфортного входження в команду людей є менторство. Дуже гарне поняття, дуже гарний лайфхак для Dream Team. По-перше, це комфортно для людини, коли хтось є, хто підкаже наші сімейні традиції в нашій Dream Team, які вже склалися з роками, і допоможе на перший там рік, скільки треба, супроводжувати, підказувати щось. А також через менторство в команді в нас є можливість зростати. Якщо в ментора набирається там біля трьох підопічних, яких він веде, супроводжує, перевіряє їх роботу, то він може стати старшим координатором і таким чином зростати в своєму служінні там, де він є. Ми запрошували зусюди друзів, знайомих, в служіннях інших. Запрошували учнів, які в нас пройшли, або тих студентів, які захотіли навчатися на третьому рівні, і вони вже могли брати собі студентів, яких вони вели. Вони спочатку робили свою домашку, а потім перевіряли тих студентів, які взяли собі як підопічних. І таким чином у нас набралась команда координаторів. Також робимо обяви на шабатах, все, що, все, що можемо. Якщо його немає, немає можливість зросту ані лідеру, ані команді. Тому це вкрай необхідний, необхідна навичка, і вона повинна як практикуватися на всіх рівнях.
Навіть якщо людина тільки входить в служіння, вона вже щось може розуміти, що вона може взяти собі помічника, передавати якісь частини обов'язків, щось навчати, щось передавати. Таким чином, щоб був зрі-, рост в цілому для команди. Якщо лідер не делегує, він зможе впертись в якийсь тупік, стіну своїх можливостей. Але якщо він розподіляє різні обов'язки, задачі, він зможе рости стільки, скільки буде людей і той бажаючих робити те, що треба робити. Це важливий крок для командотворення, щоб цілі нашого Dream Team, вони звучали доволі часто на наших загальних зустрічах. Якщо ми всі об'єднані однією ціллю, якщо ми всі розуміємо, куди ми крокуємо, який зрост ми шукаємо, які в нас вакансії відкриті, за що ми молимося кожен тиждень. Якщо ми чітко знаємо всі, чого ми досягаємо, і тоді кожен із членів команди може приймати в цьому участь. І ми мотивуємо до цього, тоді і це стає чимось загальним, чимось особистим для кожного і загальним для нас. Для мене особисто Dream Team дало чималий розвиток. Я відкрила для себе якісь нові горизонти знання, навичок, можливостей технічних, креативних, для, які ми використовуємо для розвитку школи. І дало цікаве ком'юніті, в якому мені справді комфортно. Я щаслива. <laughs> Бажаю кожному знайти свою Dream Team.